Доброго ранку, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – буква «Щ», позначення нею звуків «Щ», опрацювання віршів Катерини Перелісної «Дощик» та «Різнокольоровий дощик». Дзвоник дзвенить, не стихає, школярів усіх скликає. До уроку поспішайте, на місця свої сідайте. І почнемо ми наш урок сьогодні з артикуляційних вправ. І перша вправа – запрошимо, запросимо тишу. Вітерець у лісі листя колише. Ш. Прилетіли пташки. Шу, шу, шу. Шу, шу, шу. Заспівав соловейко. Тьох, тьох, тьох. Накрапає дощик. Кап, кап, кап. Дзюркоче вода у річці. Дз, дз, дз. Ну а зараз попрацюємо зі скоромовкою. Послухайте. У лузі журавлик щипав собі щавлик. Купіть йому горщик, він зварить вам борщик. Починаємо по одному рядочку. У лузі журавлик щипав собі щавлик. Купіть йому горщик, він зварить вам борщик. Тепер по два рядочки, будьте уважні. У лузі журавлик щипав собі щавлик. Купіть йому горщик, він зварить вам борщик. Тож сьогодні на уроці ми ознайомимось із новою буквою «Щ», з її звуковим значенням. Закріплюватимемо вміння читати текст із вивченими буквами, відповідати на запитання за змістом прочитаного. Удосконалюватимемо читацькі навички, розвиватимемо фонематичний слух та зв'язне мовлення. Ну що ж, а зараз я вам прочитаю вірш Мирослава Артимовича, а ви спробуйте спіймати оці звукосполучення «щ», «щ».
Словами шепіт, шелест, шум, душа пишається тризуба буква Ш. Коли ж їй хвостика пришити, то можна в ща перетворити, щоб щука тріпотіла в сітях, щоби щасливо щебетали діти, щоб на щоках малят рум'янець цвів і щедриком святковим край дзвенів. Розрізнили у цьому віршику звуки ш та щ? Ну а зараз вчимося правильно вимовляти. Щітка, щетина, щука, ящірка, щока, борщ. Правильно вимовляємо звуки. Буква «щ» на письмі позначає два звуки, і обидва вони приголосні тверді ш, ч, щ. Отже, п'ята вже буква, яка позначати може два звуки. Але якщо букви Я, Ю, Є в деяких позиціях позначають два звуки, а інколи вони служать для пом'якшення попереднього приголосного, то є дві букви Ї та Щ, які завжди позначають два звуки. Знайомимося з цією буквою. Розкажіть про букву Щ. А вона така ж, як Ша. Тільки в неї, каже Костик, унизу праворуч хвостик. Побачили? Ось такий віршик написала для вас Варвара Гринько. Погляньте на друковані та писані літери «щ». Схожі вони? Так, дуже схожі. Вони відрізняються лише розміром. На що ж вона схожа, ця буква «щ»? Погляньте. А вам на що схожа?
Не дрімають карасі, знають добре геть усі.
Послухайте.
Стерегтись потрібно злюки, хижої, страшної.
Кого ж бояться карасі, дітки? Щуки, правильно! А зараз ми з вами складемо звукові схеми до слів. Перше буде щука, друге щітка.
Щу, ка. Перший склад щу. Він складається з таких звуків: Ш, Ч, У. Другий склад К, К, А. Це щука. Перший склад наголошений. Бачите, букв чотири, а звуків п'ять. Наступне слово щітка. Які ми чуємо звуки, дітки? Ш, Ч, І. Вийшло. Щі. Далі К, К, А. Це щітка. Перший склад наголошений. Ну, а зараз давайте допоможемо хмарці з дощиком прочитати склади. Ща, щу, що, щи, ще. А тепер читаємо разом слова. Дощ, кущ, щит, лящ, щука, щока, щеня, ящик. Продовжуємо. Борщ, хрущ, плащ. Наступний. Щітка, щічка, площа, щавель, ліщина, ящірка, щиглик. Прочитаємо назву вірша. «Дощик» написала його Катерина Перелісна. Як ви розумієте слово «дощ»? Чи доводилося вам спостерігати за дощем? Яким він буває? Як ви вважаєте, які події буде описано у цьому вірші? Подивіться, будь ласка, на малюнок. Хто на ньому зображений? А що тримає в руках оця дівчинка?
Ну що ж, щоденні п'ять слухаю та розумію. Всідайтеся зручненько та слухайте уважненько. Дощик. Іди, дощику, іди на городи, на сади, на траву, на квіти, що садили діти, щоб травичка підросла, щоб квіточка розцвіла, щоб дітки маленькі росли здоровенькі. Дайте відповідь на питання, що поливав дощик? А навіщо йде дощик? Зараз, будь ласка, самостійно, напівголосно або пошепки прочитайте цей віршик, щоб мама послухала. А ми переходимо до наступного віршика. Прочитайте назву вірша. Різнокольоровий дощик. Як ви розумієте вираз різнокольоровий дощ? Чи доводилося вам спостерігати за кольоровим дощем? Хто зображений на цьому малюнку? Знову всідаємось зручненько, слухаємо уважненько. Різнокольоровий дощ. Між травинок дощ зелений, на барвінку синій, на ромашках білий-білий, у хмарині сірий, на червоних черевичках крапельки червоні і чомусь прозорі зовсім на моїй долоні. Якого ж кольору дощ між травинок? Зелений, правильно. Якого кольору дощ на барвінку? А на ромашках? А на червоних черевиках? А якого кольору він на долонях у нас?
Ну а зараз оголошую конкурс на кращого читця вірша. Чекатиму ваші відео для того, щоб визначити переможця. Гра «Знайди зайвий звук». Подивимось на першу хмаринку. Подивіться, які тут є звуки та одна буква. Адже ща – це не звук. Це буква, якою позначено два звуки – ш та ч. Отже, я, щ, к, и, у. Із чотирьох краплинок ми можемо скласти слово, а одна краплинка буде зайва. Здогадались, яка? Зайва У. А з цих краплинок ми складемо слово ящик. Наступна хмаринка, подивимося. Х, Р, Й, У, Щ. Яко, яке ж слово ми можемо скласти? Хрущ. Ось він який. От такий жучок. Називається хрущ. Погляньте, як і в кожної комашки в нього шість лапок. Ну а зараз пригадайте, будь ласка, з якою буквою ми ознайомились на уроці? З буквою «Щ», правильно. Запам'ятаємо, ця буква завжди на письмі позначає два звуки – Ш, Ч. За допомогою цеглинок побудуйте букву «Щ», щоб запам'ятати, яка вона. Ну а зараз вправа поділися своїми враженнями від уроку. Я дізналася чи дізнався, а я, а я дізнався. Мені сподобалося, а мені я не зрозумів. Продовжіть, будь ласка, три з цих початків речень. Ну а зараз фізкульт-хвилинка для тих, хто не встиг вранці зробити ранкову зарядку.
I just wanna.
Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.